Нарешті я з'їздила в КСД та придбала свої бажанки. Зацініть, який класний червоний шопер. І надпис мені прям дуже сподобався цього місяця. І що ж я придбала? Саме перше, це, звичайно, Кора Рейлі. Ну, люблю я її. Я якраз дочитала другу частину «Через гріх я воскресаю» і скоро на свій YouTube канал викладу відгук. Наступна, звичайно, Алі Гейзелвуд «Наречена». Дуже великі очікування, тому що я просто обожнюю цю авторку. Я маю абсолютно усі книги, які є від неї українською, але один нюанс, який мені не сподобався, що не було вибору між кольоровим зрізом та звичайним. Тому що в мене абсолютно усі книги Гейзелвуд із звичайним зрізом, тому що я хотіла їх розташовувати саме корінцями. І це додає вартість. І я не хотіла його, але я за нього заплатила. Ну і третя, і найочікуваніша книга цього місяця для мене – це «Скляний меч». А це друга частина «Червоної королеви». Перша книга мені дуже сподобалась. Я дуже хочу дізнатися, що ж там далі, але я нарешті можу розмовляти і тому вирішила прочитати «Оніксову бурю», щоб одразу про неї можна було відзняти відгук, бо якось останнім <laughs> часом я така читаю і не можу всього прочитати, тому що мені потрібно знімати на YouTube, а я боюсь, що в мене в голові все перемішається, і самі основні мої бажанки я відкладала весь цей час на бік. Але, як бачите, я вже говорю, не надто голосно, але все ж таки. Тому якнайшвидше до неї доберусь. Ну, звичайно, після «Оніксової бурі» та пані Катерини з її останньою частиною «Законів Невериди», тому що це просто геніальна книга і геніальний цикл, заради якої я суну усі, крім бурі, тому що, я мушу знати, що Ріна і князь Корвін разом. Мені це просто життєво необхідно. Вигляд тако і по зрізах. Подобається, що в одній тематиці, в одному стилі вони це роблять, що ти можеш і так поставити, і так поставити. Тут уже не знаю, яким боком буду розвертати. А що придбали ви? Поділіться.